Коли дійшла у вас з другом ідея робити доставку суші, чи ви робили якийсь аналіз ринку? Як ви зрозуміли, що це треба взагалі тут в Кракові, крім ваших суб'єктивних вражень, що тут суші не такі, як в Україні?
Ну, по-перше, ми провели research власний. Ми замовили на тоді найпопулярніші доставки, перепробували насправді дуже багато всього, але всі суші станом на 20-й рік в Кракові, там іншу Польщу ми не трогали, для нас Краків це був цілий світ. Вони були реально маленькі. Або це були дуже стандартні, традиційні, або просто якісь фірмові, але маленькі, ф'южн. А ми такі, ну, типу, думаємо, нам треба відрізнятися, нам треба бути не такими, як всі. Що зробимо велике?
Угу.
Зробимо, щоб вони були великі, і ми будемо всюди про це кричати. Щоб людина, наш клієнт, гість до нас приходив і знав, в нас великі роли, великі суші. Якщо він не хоче цього, він йде до конкурентів. І це окей. Ми не заберемо всіх клієнтів з ринку.